Друзі, а невже з понеділка настане 30-денна тиша в Україні? Про припинення вогню з понеділка виступила коаліція рішучих, яка сьогодні завітала до Києва. Президент Франції, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Польщі та міністр закордонних справ Великої Британії своїм візитом надіслали дуже потужний сигнал в бік Москви про 30-денне перемир'я. Але чи почули його в Кремлі? Давайте далі розбиратись. Отже, європейські країни привезли до Києва просту, як двері, пропозицію: давайте припинимо стріляти, хоча б на 30 днів. Україна на цю тишу погоджується, бо кожна зайва хвилина війни – це нові втрати. Європа навіть пообіцяла натиснути на Москву, щоб там нарешті почули голос розуму. Також європейські лідери чітко заявили, що суверенітет України є непорушним і має бути гарантованим мирною угодою. Чесно кажучи, готовність лідерів Європи тиснути на агресора дає слабку, але все ж таки надію. Але, на жаль, в російських верхах, схоже, свій особливий мирний план. Вірний пес російського режиму, я маю на увазі Дмитро Медведєв, відповів на пропозицію від коаліції охочих про 30-денну тишу, яка би могла б врятувати безліч життів, починаючи вже з цього понеділка. «Засуньте ці мирні плани в свої дупи», написав Медведєв у соцмережі. Ну, таким чином, друзі, він вкотре підтверджує гірку істину, що російське керівництво живе в своїх якихось паралельних реальностях, де людське життя, на жаль, не варте й ламаного гроша. Його реакція на пропозицію про тишу з понеділка була такою ж тонкою та дипломатичною, як і всі їхні попередні заяви. Що ще цікаво, Зеленський разом з Макроном, Туском, Мерцом і Стармером провели розмову з Трампом. Ну і, як повідомляє глава МЗС України Андрій Сибіга, союзники підтвердили свою готовність до того самого 30-денного припинення вогню з понеділка. Трамп теж підтримав цю ініціативу. До речі, 30-денне перемир'я запропонувала ще Сполучені Штати. Проте він, Трамп, мається на увазі, висловив розчарування повільним прогресом у припиненні війни в Україні та заявив про складність перемовин з Путіним. Цікаво, а чи бачить сам пан Трамп, хто саме цей прогрес гальмує? Можливо, Трампу треба вже змінювати стратегію, адже він досі хоче посадити Київ і Москву за стіл переговорів. От тільки спроба домовитися з Росією, ну, виглядає як спроба домовитися з гієною про вегетаріанство.
У підсумку найголовніше для мене це те, що Європа демонструє готовність підтримувати Україну, і приїзд лідерів ЄС говорить про це. Також їхня підтримка нашої територіальної цілісності та гарантії безпеки надихає. Ще важливий момент. Нарешті ми бачимо солідарність між Європейським Союзом, Україною та Сполученими Штатами, що всі за 30-денне припинення вогню. Ну а Росія вкотре показує своє справжнє обличчя, обличчя агресора. Тому не залишається майже жодних вагомих підстав для оптимізму щодо швидкого настання миру. Залишається лише крихка надія на те, що все ж таки консолідована позиція цивілізованого світу все ж таки зможе пробити цю непробивну броню ненависті та агресії. А в кінці в мене виникає ще одне питання: а скільки ще світ буде терпіти це хамство і кровопролиття? Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски новин. Дякую, що додивились. До зустрічі!